Ну що ж, друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні записую досить коротесенький інформативний ролик, в якому хотів би поділитися з вами підсумками нещодавно проведеного мною розіграшу. Я не хотів записувати якийсь коротесенький стрім, в якому я просто показав би накладну, в якій я ось саме зазначив би, що я відправив цей реєстратор, і на тому закрити це питання. Я хотів ось об'єктивно зачекати і отримати якийсь результат, і пізніше підвести його реальні і чіткі підсумки. І ось безпосередньо все це висвітлити вам в темі наступного відео. Я вивчаю зараз YouTube в цілому і немає якогось, скажімо так, наставника, який об'єктивно показав би мені, як це все працює в цілому. І ось все те, що я починаю розуміти в ході своєї діяльності, здобувається моїм і власним досвідом. І ось, друзі, нещодавно проведений мною розіграш був одним із цікавих проведених мною експериментів. І ось про саме його підсумки я сьогодні хотів би з вами поговорити. Мені ось просто цікаво, невже вам не цікаво мати можливість щось реально виграти? Я розумію, що всі ви зневірились в якихось фейкових розіграшах, наслухались інформації, де ось реально все це проводиться заради маркетингу і виграти нічого неможливо. Але ось невже вам не цікаво насправді отримати участь в якихось реально нормальних розіграшах? Я говорю так, тому що насправді я проводив реальний розіграш без умислу якогось там комусь щось подарувати, а ось ціленаправлено, просто щоб розіграти серед своїх підписників ось той же ж самий відеореєстратор. Чому саме відеореєстратор? Не тому, що якось хтось там говорив, що зараз ним користуватись заборонено, він не потрібний, і тому я його розіграв. Ним для більшої точності, я вам поясню, заборонено користуватись на блокпостах, тобто ви спокійно можете використовувати його в умовах міста. І ось для кого це є новина, будь ласка, користуйтесь, тому що ось я там підписаний на різні законодавчі проекти, і там було роз'яснення, в якому ось безпосередньо було зазначено, що заборонено фіксувати військові об'єкти, блокпости і тому подібні речі. При тому всьому в реальному житті ви цілком і повністю можете його використовувати. І розігрував його не тому, що він мені не потрібний, а тому, що просто ось по суті, в основному мої ролики стосуються автомобільної тематики. І ось це також є автомобільна тематика. І ось тому мною було прийнято таке рішення. В підсумках даного експерименту я спокійно і з точністю можу сказати, що я не задоволений його результатами в силу ряду на це причин, про які я зараз з вами хотів би поговорити. Навіть стабілізатор не задоволений підсумками цього розіграшу. Відразу вам хочу пояснити, що я не будував якихось ілюзій з приводу того, що я відразу стану популярним після цього розіграшу, до мене надійдуть мільйони підписників і тому подібні речі. Банальною задачею цього проекту в цілому було хоча б набір 1000 підписників. Чому так? Тому що YouTube обмежує діяльність ось безпосередньо блогінгу під час того, якщо немає 1000 підписників. Це є мінімум для YouTube, який потрібен для того, щоб вільно і повністю вести свої стріми, трансляції і тому подібні речі. Ось безпосередньо, коли я проводив розіграш, я хотів провести його в умовах прямої трансляції. Я не знаю, наскільки це все точно і коректно працювало, оскільки YouTube зазначив мені, що хоча б 1000 підписників має бути ось в людини, яка має бажання вільно проводити розіграш. Крім того, 1000 підписників – це є мінімум для монетизації. Я не виключаю того, що я спробую її підключити.
Показати вам, як це все працює, тому що мене настрашили, сказали мені, що це досить складна процедура, треба відсилати лист, треба робити нову карту і тому подібні речі, що без популяризації це буде дуже-дуже мінімальна сума. І ось основна задача у мене не отримувати фінансування з YouTube, а просто банально робити справу, яка мені подобається. Звичайно, буде дуже круто і прикольно, якщо це буде підтримуватись фінансово. Можливо, колись я вийду до цього рівня, але ось в першу чергу задачею було набір хоча б тисячі підписників для розблокування обмежених можливостей, які ось є зараз в YouTube від кількості моїх підписників. Вся ідея розіграшу зародилася у мене тоді, коли ось в інстаграмі мені запропонували послуги реклами. Тобто в своїй історії я висвітлив посилання на нове своє відео на Ютубі, і мені написала незнайома мені людина, яка займається рекламою. Перевіривши всю інформацію про цю сторінку, я ось дійсно зорієнтувався, що ця людина має декілька сторінок у різних напрямках і ось велику кількість аудиторії. Насправді умови реклами були досить і досить вигідними, і ось я задумався, як дійсно ось популяризувати свій канал. Я об'єктивно розумію, що тематика моїх відео цікава не всім, що не всі люди розділяють мою думку, і дехто ось ціленаправленно не підписується на мій канал з того, що йому це просто не цікаво. Але ось вся задача реклами заключається в тому, щоб висвітлити той чи інший канал серед мас. І ось таким чином саме знайти однодумців, знайти людей, які ось будуть розділяти точку зору того, хто веде той чи інший YouTube канал, і ось таким чином надавати якусь корисну інформацію людям і ось отримувати якусь мотивацію для себе. І ось тоді я подумав, що можливо я ось за ті кошти, які я маю витрачати на рекламу, просто краще куплю якусь річ, яку розіграю серед людей. Таким чином співвіднесу приємне з корисним, де ось люди безпосередньо будуть мати можливість реально щось отримати. І ось я, можливо, знайду якусь популяризацію серед мас. По підсумкам даного розіграшу я можу сказати, що перемогла людина мені взагалі незнайома з Кривого Рогу. І ось я зараз залишу відео, де я ось дійсно відправив саме цей реєстратор, як доказ того, що дійсно розіграш був чесним. Несу відправляти відеозвіт.
Як же пахне.
І от я вже відправив. Якось так. Ігорю приперло їсти кукурузи. <laughs> Прокоментуй розіграш.
Нормально. Жалко, що я не виграв.
<laughs> Далі я собі подумав, що якщо це принесе бажаних результатів, якогось успіху, то ось просто я проводитиму частіше такі розіграші, і всі ті кошти, які я мав би витрачати на рекламу, витрачатиму на якісь речі, які ось дійсно будуть приносити користь людям. Що я можу сказати вам по підсумках цього розіграшу? По цифрам у мене було приблизно 389 в цьому районі щось користувачів. На момент того, як проводився розіграш, кількість підписників мого каналу складала близько 500, там щось в районі 460, десь ось в таких ось цифрах.
Звичайно, це був маленький результат, але ось саме я ніколи не мав наміру набивати підписників нереальних, тобто якихось ботів і тому подібних людей. Це все були реальні люди, які ось безпосередньо дійсно ось мали свої канали і ось переглядали ті чи інші мої відео. Мене дуже засмутив той факт, що після того, як я провів розіграш, кількість підписок на моєму каналі повернулася до кількості першопочаткової. Тобто ось, ну, якщо я не помиляюсь, було 389, на момент проведення розіграшу було близько 470, і по закінченню розіграшу кількість стала близько 493. І ну, я просто після цього всього подумав, що навіщо взагалі було проводити цей розіграш, що по суті я за ці кошти міг реально купити якусь рекламу і знайти ту чи іншу кількість ось реальних людей, які просто дійсно без всякого умислу цікавились би тематикою моїх роликів. І тут я був неприємно засмучений саме тим, що ось дійсно реальної популяризації від цього я не отримав. І все те, що ось безпосередньо було накручено в момент проведення цього розіграшу, довело той факт, що це просто робилось з корисливих цілей, з ось безпосередньо можливості виграти ту чи іншу річ. І тут я просто почав розуміти тих не дуже хороших, скажімо так, людей, які ось насправді проводять фейкові розіграші. Тому що першопочатково ось це ніколи не було реальною цілею знайти однодумців. Завжди це робилося як додаткова функція до реклами. І ось ніякого, скажімо так, побоювання того, що пізніше це все висвітлиться в маси в тих чи інших блогерів, не було, оскільки яка різниця від того, що скажуть ті люди, якщо вони все одно підпишуться, пройде розіграш, вони від вас відпишуться. І ось я зрозумів, як саме це поширюється, і ось чому купа реклами, купа ось саме розіграшів є неправдивими. Все, що я намагаюсь донести вам в сьогоднішньому коротесенькому ролику, це те, що ось мені дійсно потрібно знати те, що вам це цікаво. Я не прошу вас поширювати там мене на якусь там мільйонну аудиторію, я просто банально хочу знайти своїх однодумців, які дійсно будуть якось спрямовувати мене в той чи інший напрямок, пояснювати мені речі, які я роблю неправильно, розвивати мій канал, тому що насправді ведення блогінгу мені подобається. Я роблю я це в першу чергу для власного задоволення і для того, щоб приносити реальну користь людям. Чесно, я сам дуже рідко ставлю якісь лайки, залишаю якісь коментарі і тому подібні речі. Але насправді це дуже важливо в той період часу, коли ти ось саме починаєш вести свою діяльність, тому що коли ось блогер безпосередньо має якусь величезну кількість аудиторії, дійсно там з'являється мимоволі купа коментарів, купа лайків, підписок і тому подібних речей. Коли ось людина саме це починає, їй важливий кожен лайк, їй важливий кожен коментар, тому що ось вона саме починає це все робити, і їй цікаво, чи ось цікавляться цим люди. І я не прошу вас там, скажімо так, рекламувати мене чи якісь тому подібні речі. Я прошу вас ось дійсно, якщо ви не підписані на канал, підписатися на нього, залишити той чи інший лайк, тому що мені це дає роз'яснення того, що це потрібно, що це цікаво, і ось це мотивує мене продовжувати свою діяльність далі. Якщо навіть зараз якийсь контент є першопочатковим, сирим, тим, який не зовсім цікавий, людина розвивається в ході свого життя, в ході своєї діяльності в тій чи іншій справі.
І ось саме ваша підтримка і створює, зліплює ту саму форму з того чи іншого каналу, з тієї чи іншої людини. І ось просто ви своїми діями реально можете вивести когось на якийсь інший рівень. Ви навіть банальним своїм словом незнайомій вам людині можете повністю перевернути її життя, і це слід адекватно розуміти. Я абсолютно ні на кого не ображаюсь, не засмучуюсь і намагаюсь робити це все по життю і в цілому з приводу різних ситуацій, тому що фактично, коли ми засмучуємось, ми не робимо краще в тій чи іншій справі, а ось слід адекватно і холодно до цього всього відноситись, і чого я вам і бажаю в різних ваших неприємних ситуаціях, тому що якщо зараз вона неприємна, пізніше це переростає в досвід, який спрямовує нас в правильне русло. Важливий єдиний нюанс, який я хотів би вас попросити, це насправді просто залишати свої лайки, підписки, відгуки в коментарях і тому подібні речі, щоб я адекватно розумів, в якому напрямку мені рухатись. Просто, можливо, ось своєму товаришу, другу, брату, свату, куму, комусь показувати цей канал, тому що, можливо, якась одна чи друга чи третя порада дійсно, скажімо так, буде важливою в його житті. І ось потрібно розвивати україномовний контент. Я не кажу, що ось саме мене, але ось я зараз намагаюсь переключатись на українську музику, на українські відео. І насправді, в силу того, що протягом багатьох років ми ось саме слідкували за різними іншими країномовними, скажімо так, ось блогерами і тому подібними речами, це дуже важко зробити, тому що ось я звик до тієї всієї аудиторії, яка була в мене раніше, і зараз я просто з цього всього відходжу і шукаю щось нове. Можливо, комусь це буде цікаво, можливо, якась одна моя порада комусь в житті пригодиться, і це вже буде величезним плюсом. Тому я дякую вам за перегляд, надіюсь, ви правильно і адекватно зрозумієте мій посил. Я бажаю всім мирного неба і дякую, що ви зі мною. Я реально дякую тим реальним людям, які ось з самого початку мого ведення блогінгу залишаються зі мною, дійсно дивляться мої відео, дійсно ось там діляться з друзями, скажімо так, і кому це дійсно приносить користь. Дякую вам за перегляд.